Видно, у полтергейста немає, у бюрера до підлоги не дістають.
Ну, братику, за нас і за того, хто нас виручить.
Нуль!
По 5 крапель.
А досвідчений неправильно. Дві. Твої! Тому що ти, йолоп, ноги рахував, а не стріляв.
О, а ось і виручальник знайшовся. Слухай, розмова є.
Яка розмова в суху? Ти чого? Давай посидимо, як люди. Наливаю.
Що ти випити з нами хочеш, сталкере? Ну так це можна. Водночас і дещо обговоримо. Слухай, підзаробити не бажаєш?
Що ти людину з ходу грузиш? Давай спочатку помаленькій. Наливаю.
Та, мабуть, відмовлюсь. Я роботу шукаю.
А ще один твердий. Ну, слухай.
Є у нас друг, Панас.
Наливай. Чому б ні?
Наша людина. Штрафнуємо.
З тебе тост, а ми підтримаємо. Ну, за що п'ємо?
Нехай буде за здоров'я.
І щоб радіація не доконала.
В зоні не п'ють лише світлі особи. Ну, такі світлі, що ж світяться. Ну, щоб не світитися. <laughs>
Я одразу зрозумів, наша людина, а то розвелося непитущих.
За тих, хто загинув.
Так, згадаймо тих, кого зона забрала.
Так, в небезпечне місце нас життя занесло. Давайте. О, не цокаючись.
Я одразу зрозумів, наша людина.
А давайте за зону.
За зону і всю її красу.
Так за неї зазвичай третю п'ють. А! Зайвим не буде. За зону!
Я одразу зрозумів, наша людина.
Не вбивай, не вбивай!
А то
Я незвичайний контролер.
Та за добру компанію.
Я виконаю одне твоє бажання.
нехай офігенно буде разом і фігово порізно.
Сталкер постояв, подумав і каже. Хочу, аби МСО пропускав сталкерів у зону без хабарів.
Значить, посидимо так, щоб зранку нам навіть разом було фігово.
І контролер такий: ти чого, мужик?
Я одразу зрозумів, наша людина.
Я сказав, незвичайний.
Є у нас друг, Панас. Такса, а не людина. Завжди в купі брухту щось цінне унюхає. А тільки радіація його зіпсувала трошки. Але він розумний, велів нам засіб від неї до схрону покласти.
Тільки ми забули, який саме?
Помовч, мурло. Коротше, для надійності потрібно по пузирю до всіх його трьох схронів покласти. Виручиш.
Патронів варти хоч сракою їж.
А чому б вам самим не піти?
Ми збиралися, все купили, ну і от.
Сіли посидіти і пересиділи трохи на півлітри.
Та не смішно ж.
А ти мужик свій, о, очі які добрі.
Схрон перевірив, ствола
Гаразд, сходжу. Але горілку винагороду не пропонувати.
Ображаєш, як Панас підлікується і до нас повернеться, ми тобі одразу все сплатимо в найкращому вигляді.
І теє, зі схронів чур не шкурити. Аго, ти ж горілку не забудь.
Бери зі столу. Дивись, тільки не розбий.
Коли про батю щось добре чує.
Ствола почистив, хабар Можна відпочивати.
В чужих схронах шаритись мені не цікаво.
А може, ти бахнеш і передумаєш?
Цить, мурло. Ти того, сталкере, подумай. Ми ж не задаром просимо.
О, друзяко!
Вип'єш з нами, чи ти по ділу?
А ви другу вже передали горілку?
Поки ноги не дійшли, ми люди зайняті.
Виручиш, закинеш пузирі у схрони.
Гаразд.
От хто мої схованки чистив, сука! Гей, сталкере, а що ти тут робиш?
Та схрон от собі знайшов. Речі непогані і закопані добре.
Тебе закопаю не гірше, падло.
Досліджую околиці.
Ну, ти цей, роби це подалі звідси. Гей, це не твоє, не чіпай.
А яке у нас діло було? Накрилося твоє замовлення, сталкера. Забарився ти? Немає більше нашого Панаса. Скотина якась прямо біля схрону замочила.
Ах, яку людину згубили. А сидів би з нами на териконі і горя б не знав. Ну, за упокій.
Не цокаючись. І що ми там? А яке?
Гей, сталкере, а що ти тут робиш?
Міша та Гріша попросили тобі горілку по схронах розкидати. Як захист від радіації.
А, от звідки. Я ж їм гроші на антирад відправляв, а не на бухло.
А що, горілка не лікує від опромінення?
Лікує, якщо її пити. А я вже місяць ні краплі до рота не беру. Я ж через цю горілку далі смітника нічого в житті не бачив. Як з дигерством зав'язав, хотів усю зону обійти. І зараз цього хочу, щоб справжнім сталкером бути, розумієш?
Зірвуся, так і лишуся посеред сміття бухати. Чи з пару ковтків не зірвувся? Слухай, а антираду в тебе не знайдеться?
Мене попросили передати горілку. Решта не моє діло.
Ну, Міша й Гріша, ну дебіли. Пробухали все. Хоча що ж я? У них лише одне на думці. А я вже місяць ні краплі до рота не беру. Я ж через цю горілку далі сміт.
Є горілка. Нормальний засіб, якщо не пити по-чорному.
Ай, похрін. Що одна пляшка вирішить? Дуга та Прип'ять нікуди не дінуться. Заглянув все-таки на терикон. Мішки з Грішкою втик зроблю за їхній номер. Цікаво, як ці дятли виправдовуватись будуть. Дякую, чи що. Бувай здоровий. Зараз докурю і почапаю.
Вибач, але антираду немає.
Ай, похрін. Що одна пляшка вирішить? Дуга та Прип'ять нікуди не дінуться. Заглянув все-таки на терикон. Мішки з Грішкою втик зроблю за їхній номер. Цікаво, як ці дятли виправдовуватись будуть. Дякую, чи що. Бувай здоровий. Зараз докурю і почапаю.
А яке у нас діло було? Наш друг на зв'язок іще не вийшов, а от повернеться до нас живий здоровий, тоді за грошима і приходь. І що ми там? А яке у нас?
Терикону тепер важко доведеться.
За дружбу, мужики.
Ніхто з ними перетерпить.
За друзів!
Друзі, і щоб ніколи.
О, які люди! Слухай, а ми якраз повернення блудного друга обмиваємо.
Вип'єш з нами, Панас пригощає.
Панас наче хотів далі в зону рушати.
Кажуть, що в підземеллях мутантів повно
З ним все в порядку.
Тепер так.
повнісінько. Але ж і хабар хороший.
А то ледь про тверезі одразу Прип'ять йому подавай. В легенди зони мітить.
Ми його, значить, через периметр перевели, дигерству навчили, а він носа починає задирати. Смітник його не влаштовує. Теж мені стрілок знайшовся.
Нічого, друзі на те й друзі, щоб один одного виручати. Ми от Панасу біленької послали, і все, людина знову в нормі. А тобі благодарочка за допомогу, купони закинув. За того, хто пригощає.
За Панаса.
За того, за панас, за мене їх.
Вам і так весело. А у мене інші справи є.
За Фу ти! Ми самі за тебе вип'ємо.
Лови винагороду, все по честі. Так от, сталкере.
Я зірвуся, так і лишуся посеред сміття бухати. Чи з пару ковтків не зірвувся? Слухай, а антираду в тебе не знайдеться?
Знайдеться. Тримай.
От дякую. Лови винагороду. Краще б я одразу тобі заплатив, а не цим довбням. Годі з мене. Сьогодні ж йду. До дуги махну, а може, навіть і в Прип'ять. Хай Міша з Грішею собі іншого почерківця шукають. Бувай здоровий. Зараз докурю і почапаю. Привіт. Все, я з горілкою зав'язав. Мені вистачає головного болю і від викидів. Удачі!
Погодь! І стрілець?
А то, я чув, він одного разу так забухав, що власну пику в дзеркалі не впізнав.
О, дає! За легенду! Явився. Зізнавайся, де наш Панас?
Нема Панаса, нема купонів.
Може, ви мені шмурдяк дали? От він і не повернувся.
Ти за кого нас маєш?
У нас для друзів лише найкраще.
Панасу набридло разом з вами в смітті коперсатись. Він зону вирішив досліджувати.
Та не пургу. Яка зона? Що там досліджувати?
Ага, на смітнику ж добре. Нарив, продав, випив.
Добре біля дуги.
Рай.
Вітер виє.
Ви просили розкидати горілку по схронах. Я розкидав.
Погано розкидав, раз Панас не зайшов подякувати.
От-от, ти нам халтуру не впарюй, знайшов дурнів.
Не впорався ти, сталкере, ну, так що без образ. Можемо налити, ну, щоб не так сумно було.
Пийте самі, обійдуся.
Це ж мені знайшовся.
Нам же більше буде.
Наливай. Чому б ні?
Наша людина. Штрафнуємо.
З тебе тост, а ми підтримаємо. Ну, за що п'ємо?